Всім привіт! Мене звати Tetiana Kaminska, і я вам пропоную сьогодні подивитися таро прогноз для знака зодіака Скорпіон на лютий 2025 року. Скорпіони. Давайте подивимося вашу головну енергетику цього місяця, що вас буде там чекати, чого очікувати вам. Скорпіони. Веселье, праздник, ура! <laughs> Десятка жезлов і королева мечей. Давайте так, скажу вам, будьте уважні з праздниками і весельями, не загулюйте, не запивайте, тому що це буде по десятки жезлів для вас чревато. І настільки чревато, що може навіть понести за собою такі наслідки трохи юридичні навіть. Тому будьте уважні на цей місяць. Давайте подивимося тепер ваше особисте життя, що вас чекає в особистому житті на лютий 25-го року. Король мечей, пятерка кубков і пятерка пентаклей. Хто не має відносин, той протягом цього місяця швидше за все не зустріне відповідної людини, або навіть якщо і зустріне, то це буде розчарування року для вас, тому краще зігноруйте такі зустрічі нові знайомства, тому що вони нічого позитивного для вас не перенесуть. Ось, для тих, хто уже у відносинах, цей місяць буде досить таки холодний, розчаровуючий. Ви себе, можливо, будете одиноко почувати, ось, самотньо, ось такі от трохи. І багато будете, можливо, говорити з вашим чоловіком або партнером про те, як вам рухатися далі, що ці відносини, здається, вижили себе, і вам треба щось вирішувати, або вирішувати проблеми ваші, або ж розривати ці відносини. Ось так от. Давайте дивимося далі, що вас чекає в роботі. Подумайте, будь ласка, про себе. Не забудьтеся підписатися. Це буде така, якби, плата ваша за енергію, яку я потратила на ваш розклад. Дивимося, робота. Що вас чекає в роботі?
Семерка мечей, восьмерка кубков і десятка жезлов. Ну, такий важкий місяць для вас прослідковується. Будете багато, багато працювати, але безрезультатно. І в сумі сумару будете хотіти уйти з цієї роботи, швидше за все, тому що з тим всім нажитим, що, подивіться ось на карти, які випали, так прям все перед собою будете нести і рухатися якби ніби вперед, але відходити вже від того старого, що вже є, що було у вас і що залишиться у вас за спиною, скажімо так. А сімерка мечей говорить про те, що швидше за все цей уход і пакування своїх вещей і движення вперед к новим берегам буде через те, що якийсь обман вспливе, якась маніпуляція може всплисти, недоговорення, недосказання. Ось, от така от ситуація. Зверніть увагу, якщо хочете зберегти роботу, то дивіться уважно на те, що як, де підписуєте, на що, як, де говорите, тому що це вас можуть просто навіть за слово якесь підловити, неправильно потрактувати, то і роздути з цього величезний скандал, через який вам прийдеться уйти з цього робочого місця. І фінанси. Що вас чекає в фінансах в лютому 25-го року? Верховний суд. Цікаво. Двойка пентаклей і шестерка мечей. Скажу так, швидше за все, через те, що будете уходити з роботи, вам прийдеться поекономити з грошима, вам прийдеться видати гроші на щось більш значиміше, можливо, прийдеться затронути вашу подушку безпечності, тому що таке враження, що, можливо, ви якийсь час не зможете знайти роботу. Це може бути важко для вас з незрозумілих причин. Як швидко ви зможете знайти роботу? Ну, я б сказала, ближче до весни, так до травня місяця, не раніше. Тобто тому і фінанси ваші такі стануть на паузу, приходів ніяких не буде, навпаки, такі значимі витрати, вам, можливо, прийдеться переїхати кудись, і це така значима витрата для вас буде. Ось, і можливо, ще як варіант наважитися змінити повністю ваше життя, все змінити, роботу, проживання, і це все раз, ну, особисте життя, розірвете відносини і будете переїжджати кудись. Ось, і, можливо, навіть за границю, так? І ось це все настільки вдарить по ваших фінансах, що Ви, давайте так, без грошей ви не залишитесь, але значна сума просто уйде з ваших карманів. Ось. Ось так от. І нових приходів, на жаль, я поки що не бачу. Бо нова робота, швидше за все, буде не раніше, ніж травень місяць. Ось. Раки. Лютий 2025 рік для вас прогноз на таро, що вас чекає в цьому місяці. Дивимося головну енергію цього місяця. Емоції будуть переважати над розумом. Емоцій буде багато, вони будуть руйнівні для вас. Це буде стосуватися вашої сім'ї, родини і, можливо, ваших відносин якихось з якоюсь жінкою. Ось. І розум буде, якби, швидше за все, переважати, тому що емоції будуть вас руйнувати. От. Особисте життя. Дивимося ваше особисте життя в лютому 25-го року. Що вас чекає у особистому житті? Захочете вже спробувати будувати якісь відносини, захочете ходити на побачення, але в лютому в мене таке враження, що буде ще трохи вам не дано це робити. Чому? Тому що ви, швидше за все, ще самі не готові на це. Ніби хочеться, але колиться. Це саме дуже класно описує вашу ситуацію. Ось, при тому, швидше за все, знайомства нові будуть. У людей, хто вже у відносинах, можливо, будете разом планувати якусь відпустку, якусь поїздку, або ж будете планувати, як ваші відносини будуть будуватися далі. Тобто якийсь план робити, тобто переходити, скажімо так, на новий етап, для того, щоб підготовка таки на перехід на новий етап. Так? Тобто ви, наприклад, будете пробувати, хтось з'їдеться, будете пробувати разом проживати, і, наприклад, будете договорюватися і обговорювати, хто що буде виконувати, які етапи будете робити, хто за що відповідає, які фінанси, тобто такі прагматичні речі більше, але це буде прослідковуватися. Вам не сильно буде в кайф це робити, але тим не менш, це таки одна із умов для того, щоб ваші відносини розвивалися далі. Ось. Йдемо далі в роботі. Що вас чекає в роботі?
Раки. Все як було, так і є. Ну, тобто, якщо ви були на хорошій позиції, у вас все було класно на роботі, то швидше за все так це все і продовжиться. Гроші ваші будуть приходити вам, нічого лишнього зверху і нічого у вас не прийде, ну і нічого у вас не заберуть. Ось, при цьому буде якийсь рух вперед по королеві жезлов, але для того, щоб цей рух був вперед, вам треба якось на це вплинути. І цей вплив має бути не безпосередній. Тобто ви не маєте прийти і сказати до директора: о, давай мені більше роботи, або я хочу робити то, і він тобі раз і дав. Ні, це не про це. Це якимись такими хитростями, маніпуляціями. Вам треба зробити так, щоб, наприклад, до вашої дирекції дійшла інформація, яку ви би хотіли, щоб цей директор почув. І це дасть той результат, який ви би хотіли. Ось. А, ще не сказала, хто не знайшов роботу, то швидше за все теж затримається на своїй позиції, на жаль. І знову ж таки, щоб знайти роботу, вам треба хитростями, маніпуляціями, можливо, через знайомства пошукати якісь оферти, якісь пропозиції нові про роботу. Ось. Фінанси. Що вас чекає в фінансах в лютому 2025 року? Риби. Фінанси не будуть такі, як ви собі хотіли би, вони не будуть задовольняти ваші потреби. Таке враження, що вам прийдеться у когось просити, можливо, навіть позичити гроші, тому що вам буде не вистачати цього місяця фінансів. Ось. Ось так от. Давайте подивимося ще пораду для вас на цей місяць. Не бійтеся йти за порадою, за допомогою. Просіть допомогу і отримайте допомогу. Якщо не будете цього робити, то й нема чого злитися на людей. Вони не читають ваші думки. Якщо вам треба допомога, ви маєте про це проговорювати, а не сидіти чекати у моря погоди. От така от порада вам. Риби. Дивимося прогноз для вас тепер. Лютий 2025 року. Що вас чекає?
Головна енергія цього місяця. Уход к новым берегам і страх, который вас прям заганяє в тупик. І це дуже сильно. Давайте так, дуже будете боятися чогось, чого? Перемін. Страх перемін дуже сильний. І ця енергія буде вас преслідувати протягом всього місяця. Ось, і цей страх буде досить сильний. На жаль, ось така от енергетика. З цим можна працювати, звичайно, якщо ви хочете, приходьте до мене на індивідуальний розклад, ми можемо покопати, звідки ростуть ноги. Дивимося далі. Особисте життя. Що вас чекає в особистому житті? Риби. Що ж вас чекає в лютому 25 року в особистому житті? Дев'ятка мечей. Знову про страх. Це, можливо, саме той страх, можливо, і стосувався вашого особистого життя. Ви боїтеся, що будете боятися, що ваші ілюзії рухнуть, і ваше серце розіб'ється. Ось. А чого стосуються ці ілюзії? Ілюзії стосуються вашого чоловіка. Таке враження, що, можливо, прийде якась людина, яка щось вам розкаже, якісь плітки, якусь інформацію, і ваші ілюзії будуть... Ваша думка про вашого чоловіка буде під загрозою, і ви будете думати, що це ваші ілюзії, які можуть рухнути, і що ваше життя взагалі це все ваше особисте життя, це все неправда. Ось. І отака енергетика на лютий буде прослідковувати вас. Будете розважати, чи довіряти цій людині, чи ні. Ось. Відчувайте себе, будь ласка, послухайте себе в цьому випадку. Послухайте, що ваша інтуїція вам говорить, і це буде найправильнішим вибором у вашому житті. Робота. Що вас буде чекати в роботі? Якщо хтось довго не міг знайти роботу, у вас нарешті може з'явитися шанс знайти цю роботу, але ця робота буде на низькій позиції, швидше за все, і ви не зовсім будете задоволені, я б сказала, цією позицією. Ось, робота, яку б ви дійсно хотіли отримати, насправді дуже далеко ще. Тобто, або ж результат, який ви би хотіли бачити в лютому, ще буде досить, ну, до нього треба буде ще далеко дойти. Ось, і в лютому ви його ще не отримаєте, на жаль. Таке враження, що ви недовиконали якісь вимоги ще. Можливо, У когось може програтися так, що ви ще будете на випробувальному терміні. У когось може програтися так, що план реалізації вашого бізнесу, можливо, ще не реальність якби ще не догнала план, який був запланований в лютому. Ось, але не бійтеся цього, розв'язання цьому є, яке зміни. Змініть підхід до розв'язання ситуації в вашій роботі. Змініть підхід до розв'язання проблем, які виникають у вашій роботі. І це буде вашим вирішенням цього питання і сподвигне ваш застой в правильному напрямку, і ви почнете рухатися вперед. Дивимось далі. Фінанси. Що вас буде чекати в фінансах? Фінанси, риби. Що вас буде чекати в фінансах? Десятка пентаклей. Незважаючи на те, що в роботі може бути застой, я б сказала, що фінанси все-таки у вас будуть приходити, тобто заробіток буде. Якщо це власний бізнес, то він принесе нарешті якийсь дохід, не дивлячись на те, що ви не будете відповідати плану, який ви собі запланували там. І якщо це в роботі, то ви зможете отримати, можливо, якусь премію в лютому. Ось, але за умови, що ви будете самі по собі, ви будете багато думати, багато розважати. Ось, і дякуючи цьому ви зможете отримати винагороду у вигляді фінансів. І дивимося пораду ще для вас на цей місяць. Перестаньте робити ваше особисте життя центром вашого всесвіту. Тому що ваше особисте життя і те, що відбувається у вашому житті, управляє всім вашим життям в цілому. Тобто, якщо у вас щось погане в особистому житті, це все переходить на роботу, на фінанси, на здоров'я. От, і перестаньте. Порада така, що вам треба це перестати робити.